Вони роблять все разом. Після обстрілу Новобахмутівки Валентина Мамедова залишилася інвалідом. Пенсіонерка не ходить і потребує догляду. З домашньою роботою їй допомагає впоратися онучка. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Двері в комору дев'ятирічна Настя відчиняє неохоче. Всередині незатишно, звідси спуск у підвал. Саме там довелося провести багато ночей.
И тут загремело все, задрожало, свет выключился. Я очень боялась, я вот так вот тряслась.
Проте ще більше дівчинка хвилюється за бабусю. Спуститися в укриття Валентині Мамедовій не під силу. Вона ледь пересувається на милицях.
Пройду трохи віддихну, а що ж. Отак ми ходимо.
Сил немає дійти навіть до сусідньої кімнати.
Безпомощний чоловік і все. Не хочеться з костилями ходити.
2 роки тому, рятуючись від обстрілу, Валентина Іванівна підсковзнулась у дворі і травмувала шийку стегна. Кілька годин пролежала на морозі.
Я не могла піднятися, я стала гукати. У мене вдома нікого, навіть ні внучки, нікого не було їх вдома. Я гукала, поки сусідка почула, через дорогу так от сусідка.
Через обстріли швидка так і не приїхала. Дістатися до лікарні не було коштів. Останні збереження Валентина Мамедова віддала на навчання онуки. У селищі цілий рік не працювала школа.
Ми нанімали на дому, ходила жінка, преподавала їй на дому уроки, щоб не пропустити.
Зараз Настя навчається у четвертому класі. День розписаний по годинах. Працювати доводиться за двох.
Вот так я и ношу каждый день по 5 ведер в дом. Бабушке помогаю.
Мама дівчинки цілодобово на роботі. Сім'ї потрібні дрова. Їхній запас уже закінчується.
Вот так вот.
Не вистачає грошей і на їжу. Сьогодні до чаю остання баночка з полуничним варенням. Волонтерів гуманітарного штабу Ріната Ахметова тут завжди чекають з нетерпінням.
Спасибо їм, що вони присилають. Вот это. Очень большое спасибо, помощь очень большая.
Настя радіє борошну і соняшниковій олії. На вечерю будуть улюблені пиріжки.
Рината Ахметова. Я очень благодарю, очень-очень. Я вот сейчас обращаюсь, если он смотрит эту программу, я его очень благодарю за то, что он щедрый, добрый и в скрутую минуту может помочь детям и взрослым, особенно инвалидам.
Вечори дівчинка проводить з бабусею. Разом вони мріють.
Практически все семьи страдают от того, что идет война. Вот моя мечта, чтобы никто не болел, чтобы бабушки вот этой проблемы не было, чтобы всегда было мир и спокой без войны.
Моя помощничка, моя.
Оксана Корчма, Євген Якунін, «События», канал «Україна».